Кримчаки, як кримські татари і кримські караїми, це корінний народ. Ми створилися як спільнота, як народ, саме на території сучасної України. Ми ніколи не були багаточисленними. Там нас там найкращі там часи нас було там біля там 8 тисяч. З одного боку, в нас традиційна мова – це дуже схожа на кримсько-татарську. У нас традиційна релігія, яка іудаїзм. Люди, які є кримчаками, в зв'язку з тим, що їх мало, вони, як правило, один до одного приходяться родичами. І в нас дуже довго була традиція, напевно, вона і залишається зараз в Криму. Кожен кримчак на свій день народження отримав листівку від товариства кримчаків з привітанням дня народження. Я не знаю жодної ще етнічної спільноти, <laughs> яка таке практикує. Це дуже прикольно і дуже зворушливо. Кримчаки станом на 1991 рік вони були в Криму, і це частина української спільноти. Ми ходили на цей 91 рік на референдум, ми платимо податки, наші діти в армії йшли в армію. Тобто ми частина українського суспільства. Да, ми трохи інші, нас мало і все інше, але це тільки підтверджує те, що українське суспільство – це сукупність різностей. У мене бабуся з дідусем інколи говорили кримчакською вдома. Але <laughs> так було смішно. Дідусь говорив кримчацькою, бабуся інколи відповідала кримчацькою, але, як правило, відповідала російською, і я розумів контекст. От. І деякі словосполучення я дізнався, що вони не... Ну, дізнався, що вони кримчацькою тільки коли вже пішов до школи. Ну, тобто до цього це була як би частина мого лінгвістичного такого багажа. Я думав, що всі так знають. Наприклад, в нас, коли людина говорить щось про майбутній час, да? Тобто із поваги до Всевишнього, враховуючи те, що тільки він знає, що відбудеться, да? І ти не можеш це знати, із поваги до Всевишнього ми кажемо «ксмет олса». І я був впевнений, що ну, как би всі <laughs> так роблять.
Всі так кажуть, а потім я дізнався про те, що це наша мова. Ну, я люблю готувати, тому я з мамою готував, але саме кубете мама і бабуся. Мама, хоча й українка, але вона деякі страви кримчацькі, вона все ж таки готувала. Коли почалися оці зелені чоловічки, ми стали, ну, декілька людей в Сімферополі, кожен ранок, там 4-3 утра, 4-3 ранку, ті зелені чоловічки, ну, російські війська, вони штурмували наші українські військові частини. І тоді, ну, ми ж не знали, що тоді що таке війна, да? І ми думали, що ми полагали, що якщо ми станемо живим щитом між москалями і українськими військами, то вони не будуть штурмувати. Зараз не оцінюйте, как би, той наш посул, ми так думали, ми були впевнені, що так спрацює. Ми зрозуміли, що якщо ми не свалимо, то нас поодиночке знайдуть. Поэтому ми взяли і роз'їхались. Але в зв'язку з тим, що Львів – це патріотичне місто, декілька людей потрапили в Львів, навіть не зговорюючись про це. І тому ми вирішили створити громадський рух, який називався «Кримська хвиля». Я з Криму збираю інформацію і намагаюся якось її тут передавати в Державну службу по етнополітиці, на різних конференціях, там, якщо є можливість, виступаємо, чи круглих столах, для того, щоб збільшити інформацію щодо кримчаків. Завдяки тому, що є там Zoom і Skype, є можливість онлайн зустрічатися зі своїми там рідними, спілкуватися, а також і з людьми, які, можливо, мені не є кровними родичами, але вони є кримчаками, і в нас дуже багато там спільних тем, які ми можемо обговорювати. Привіт, Дарон. <laughs> Шалом.
Хорошего дня. Шалом, шалом, Мурах.
Рад тебя видеть. Ты как раввин нашей общины, как получается сейчас собрать людей? Готовы ли они собираться для того, чтобы вместе там молиться, общаться, вспоминать каких-то своих там близких, вспоминать ту трагедию?
Мы, как народ крымчаков, являемся хранителями крымчакской иудейской традиции. И есть много крымских евреев, которые именно склонны, будем говорить так, на патриотическом своем начале, имеют желание молиться не по какой-то другой традиции в Крыму здесь, а именно по крымской традиции. Здание у нас будет, и мы сможем собираться большим коллективом, молиться, потому что, по сути, крымчак любой может спокойно приехать в Украину, есть место, где остановиться. Вот это, я думаю, это один из самых важных, даже будем говорить, в политическом таком подходе, если то есть показать открытости Украины к нашему народу. Вот. Я считаю, это можно расценивать даже как и политически очень такой выгодный шаг.
Якось прийшла до нас якась бабуся, я її до того не бачив, і після того не бачив. Ця людина, вона вже старша була, вона почула, що тут живуть переселенці з Криму. І вона принесла в цій, знаєте, такій клетчатой сумці якісь закатки. Боже, це було так трогательно. Ну, тобто, слава Богу, нам було що їсти, таке інше, але от саме цей жест, він дуже був такий, знаєте, дуже зворушливий. Думаю, йолки-палки, ви вже уявляєте, яка в неї пенсія, да, напевно? І людина так от поставилась. І потім там якісь там чоловіки, які там теж от, ну, бачили, що саме люди живуть там, вони там що зверталися до мене, казали, там, в мене там є якась там картопля, там, візьмі. Ну, тобто люди думали, що ми голодуємо, і, ну, слава Богу, що це було не так, і слава Богу, що я приїхав до таких людей. Да? Ну, ви розумієте, от коли ти бачиш такі жести, ти розумієш, що ти в правильному місці. Ті міста, куди переселились переселенці, внутрішньо переміщені особи, щоб вони стали трохи краще саме із-за того, що туди прийшли нові люди, які допомагають розбудовувати там це місто чи село, ну, будь-яку громаду. Це, мені здається, було би класно нам такий приклад, в який спосіб можна склеювати державу, розуміти один одного, навіть якщо є певні різні погляди там на культуру чи на релігію, все одно цінності, те, що нас склеює, їх набагато більше, ніж розбіжності.
Кримчаком для мене означає бути людиною, яка пам'ятає, що Крим – це її дім. Ми обов'язково маємо повернутися, тому що це наш дім. Розумієте? Ось, і в залежності від віку дитини це розповідається різними словами, але це завжди є якби частиною нашої такої сімейної розмови. Тому що, як би нам би не хотілося, діти, якщо з ними про щось не говорити, вони про це забувають. Навіть якщо для тебе це дуже, дуже важливо, навіть якщо ти це завжди пам'ятаєш, все одно з дітьми потрібно це артикулювати, і ми це робимо.